Я часто чую від людей фразу «Якби завжди у нас все було добре». Ну, окей, сталося це. Завжди це постійно. Постійно це пряма. А коли пряма, то тоді вже неважливо, де вона буде, чи вверху, чи внизу. В нашому житті, наше життя не однорідне. І в нашому житті весь час щось відбувається. І а, є е, такі періоди, буду показувати на пальцях, так, є такі періоди, це осі координат, це нуль, так, є такі періоди, коли в нашому житті щось відбувається добре, воно а, ну, спокійно, добре, то й добре. Доходимо до такої точки, коли не тільки добре, але таке збудження йде, фейерверки, фанфари, ще не, не змогла там щось додумати, воно вже щось відбувається, збувається, тобто такі радісне збудження, так? Потім начебто ще все добре в, в житті, але вже нема фейерверків, фанфари вже не гудуть, і поступово ми починаємо йти під, під воду, тобто настрій у нас вже поганий, нічого не вдається, якісь дрібні негаразди, потім чим нижче спускає, спускаємося, тим більше негаразди. Буває, що доходимо до такого, до, до самого дна і так сидимо, так вічі, повний вічі. От все, от все життя коту під хвіст, все життя, ну нічого не було такого а, доброго в житті. У мене руки з сраки ростуть, я нічого не вмію. І, і цей відчай до болю в душі, от такий сильний, сильний невитерпний біль іде. Але е, коли дійшли до самого дна, а, ми починаємо трохи підніматися, тобто все ж настрій вже е, ще поганий, ще так і бувають якісь негаразди в нашому житті, але того болю, такого, того відчаю вже нема. Потім раз винирнули і деякий час лежимо на поверхні, начебто нічого не відбувається, ні доброго, ні поганого, а не поганого. Але це дуже важливий період нашого життя. Це, це, цей самий момент ми набираємо сили, щоб піти на новий е, виток, на новий е, вверх. І наше життя, воно постійно складається вверх, вниз, ніяк. Вверх, вниз, ніяк. І, може, ви вже помітили за моєю рукою, так, що це йде як кардіограма життя. Тобто для того, щоб серце, щоб ми жили, щоб серце билося, воно має піднятися вверх кров і впасти вниз. Так само в нашому житті обов'язково мають бути як світлі сторони, так і темні. В нашому житті обов'язково будуть і Поганий настрій і добрий настрій. Все буде складатися, нічого не буде складатися. Якщо ми не заважаємо цьому процесові, коли ми дозволяємо собі йти за своїми відчуттями, наприклад, якщо мені радісно, я радію, якщо мені е, е, сумно, я сумую, якщо хочеться плакати, то плачу, то тоді наше життя, воно буде різнобарвне, але в принципі воно буде е, спокійне, болю ніякого в нашій душі не буде, бо воно е, піднялися, впали, під, е, винирнули. Тобто е, всі, хто ниряв, той знає, якщо ми е, лапки складемо добре, так, то тоді ми дуже швидко е, з задоволенням занурюємося і з задоволенням винирюємо під е, дію того, тієї ж сили, з якою ми ниряємо. Це якщо не заважати. А так буває дуже рідко. Ми е, виховані в такому стилі, що треба, а, ти маєш бути сильний, ти маєш бути, е, домагатися всього, чого ти там е, собі намріяв, так, так, ем, підкорювати всі, брати всі вершини. Е, Так, ми маємо брати всі вершини і долати всі препони. І тоді що, що в нас відбувається? А проблеми починаються саме тоді, коли ми собі не дозволяємо занурюватися в воду, не дозволяємо собі сумувати, не дозволяємо собі а, горювати, не дозволяємо собі а, а, проживати якісь неприємні відчуття. Ми завжди будь на позитиві, завжди всіх перемагай. І тоді що відбувається? По закону жанру ми маємо йти на дно, а ми тягнемося наверх. І е, деякий ще час все, ще в нас вистачає сили винирнути, хапанути повітря, але е, його дуже е, мало вистачає. І тоді е, виходить, що ми не можемо піднятися вверх, тобто ми не можемо зробити так, що в нашому житті все гаразд, все виходить, але не дозволяємо собі спуститися на то саме дно, на дно відчаю, безсилля, безісходності, від якого можна відштовхнутися і піти далі. І отут зависаємо тоді, зависаємо, і наше життя стає не життям, а існуванням, бо це не просто ми висимо, це дуже сильний психологічний біль. І саме отут, саме отут, в цьому місці, у нас з'являються думки про самогубство. Чому? Бо сил а, нема вже витримувати а, цей біль. І е, не дозволяємо собі йти на дно, і тому а, хочеться вже м, Ще раз повторюю, саме в цьому моменті з'являються в нас думки про самогубство. В нас з'являється ілюзія, що якщо я вб'ю тіло, то стане душі і легше. Може, так воно і буде, ну, тоді хоч так на дно підеш, але це не варіант. А якщо ми хочемо жити, то ми маємо, маємо себе відпустити, ми маємо горювати, ми маємо а, йти за покликами своєї душі. І е, саме дозволяти собі йти до самого дна, коли нам захочеться. Не так, що мені сумно, але я зараз буду дивитися смішні якісь фільми, щоб було е, якось веселіше. Ні-ні-ні. Треба дійти до такої стадії суму, коли захочеться самому посміхнутися, захочеться, тобто поступово винирювати, захочеться з якихось темних кольорів одягу вдягати е, щось ем, яскраве. Захочеться самим після перебування сам на сам, як і в раковині, ховаючись від людей, само, самому, самому, самій захочеться йти до людей. І тоді оце наше життя буде дуже повноцінним і дуже насиченим. І тоді а, психологічного болю не буде. У нас буде життя дуже різнобарвне, дуже, але воно а, буде, а, це буде з задоволенням, воно буде спокійне. І ми е, не будемо ламати себе весь час через, е, через коліна, а будемо, ну, ми навчимося тоді, треба в кожній ситуації вишукувати якісь позитивні моменти, що б не відбулося, що б не відбулося. В одній тій самій ситуації є як а, світла, так і темна сторона добра. І тільки від нас залежить, е, яка, а, яке життя ми собі створимо, чи ад, чи пекло, якщо правильно вже українською мовою говорити, чи рай на землі. Тому а, все залежить тільки від нас. І я м, запрошую вас радіти тому, що наше життя різнобарвне, що в неї, в нашому житті є а, різні моменти. І поки це зміни ці йдуть, поки в нас буває все добре, погано, ніяк, поки в нас настрій добрий, поганий, ніякий, ми живі. Я вам бажаю якомога більше плисти по, по цим хвилям нашого життя.